Привіт, друзі, всім! Хотіла дуже поспати, відпочити, але не вдалося. Синулька просто не дає. Тому вирішила, чим буду займатися. Буду готувати торт панчо. І хочу поділитися цим простим, але смачним рецептиком із вами. Отже, що нам потрібно? У мене тут 6 яєчок, 200 грам цукру, 200 грам муки, пачечка розпушувача. І ще понадобиться нам столова ложка какао і 50 мг олії, соняшникової олії. Отже, я збиваю наші яєчка із цукром. Поступово додаю цукор і починаю збивати. 6 яєчок і 200 грам цукру. Отже, я збила 6 яєць і 200 грам цукру. Я збила до ось такої, дивіться, пишної маси. Тепер в цю масу я просію теж 200 грам муки і додаю до цієї муки пакетик розпушувача. Зараз я його відкрию, додам до мукички і буду все просіювати десь в два етапи, замішуючи наше тістечко. Вже ось остання порція муки. Я починаю вимішувати круговими такими рухами. Вимішую наше таке повітряне тістечко. 6 яєчок, 200 грам цукру і 200 грам муки і пачечка розпушувача. Повторила ще рецептик тістечка, я ще потім його додам в описі. У мене тут мій помічничок мені дуже допомагає. Ретельно вимішуємо, щоб не було комочків. От. Потім додамо сюди в наше тісто 50 мг олійки соняшникової і Какао. Десь столову ложечку. Ну, дивлячись, яке ви любите темніше тістечко, коли більше какао чи світліше.
Мама, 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 мам,
І дивлячись, яке у вас какао. Синок, тихесенько. Не заважай мамі.
мама,
У мене такий помічник сьогодні, що взагалі.
а
Синульчика немає у мене. Ням-ням. Цукерки.
а
Щас дам, зайчик. Так.
а
Ось таким чином вимішую, потім все покажу далі.
мама.
Дивимося, друзі, ось моє тістечко. Я сюди вже вимішала мукичку із розпушувачем і додала какао. Вимішую тепер ретельно його з какао. Так. Все знімаю на швидкоруч, так що вибачайте, тому що мій помічник не дає мені змоги зняти все нормально. Так. Не знаю, чи багато додала какао. Ось так, ось так. Гарненько. Мішаємо. Тісто виходить таке воздушне, легеньке. Дуже рецепт простий, нічого сюди особливого не потрібно, але виходить смачно. Крем я буду робити сметанний, просто сметана з цукром, і додавати фрукти, свої домашні персики, які я знімала відео, як вони в мене цвіли в саду. Дуже-дуже рясно начіплялось, і ми майже вже місяць смакуємо наші домашні персики. Солодкі, зараз соковиті. До речі, в персику я читала дуже багато вітамінів С, вітаміну С, навіть, кажуть, більше, ніж у лимоні. Так, дивіться, я вимісила наше тістечко. Тепер я додаю сюди 50 мг олійки. Додала, вимішуємо тепер це все з олійкою. Так, ретельненько. Паралельно я зараз, мабуть, поставлю мою духовочку, щоб вона у мене нагрівалася. Так, ставляю на 200 градусів поки що, хай нагрівається. Так, ще трішечки помішаю.
Так, я думаю, достатньо. Тут я підготувала деко, застелила його пергаментом, мені так зручно, нічого не підгоряє. От, і просто на деко виливаю мою ось цю суміш. Так, ну що, ось така у мене краса вийшла. Це буде такий сплошний пласт тістечка, потім воно випечеться і я його поріжу на смужечки, на кубики. Відправляю це все зараз в духовочку. Духовочка вже трішечки прогрілася. Так, ось так. Чудово, прекрасно. Ненадовго, дуже швидко випікається. Дівчаточка, в мене така магазинна сметанка, 15% жирність. От, я беру 3 пачечки, щоб був більш тортик більш пропитаніший. Я її виливаю у кастрюльку, додаю цукру. На свій смак я додаю, наскільки ви любите солодкий, щоб був крем. І це буде наш кремчик. Поки наш коржик спечеться, наша сметанка з цукром підтане, ми її не будемо збивати. Воно все розтане, от, і наш крем буде готовий. І тільки зараз підемо нарвемо наших персиків. Так, рвемо нашу смакоту. Дивіться, яка ряснота. Оце все теж було все усипане персиками, ми вже їх з'їли. Так, зараз будемо вибирати, де спіліші, де смачніші. У мене мисочка. Я ось таких пробую. Якщо він м'якенький, то він готовий. Ось цей м'якенький. Так, ось м'якенький. Цей м'якенький. Готовий. Клас. От це деревце нас порадувало в цьому році. Дуже смачні. Солодкі-солодкі. Так, скільки в мене вже їх? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось дивіться, яка ряснота. Зараз тут попробуємо, що тут у нас. Що у нас тут? Тут щось зеленкуваті трішки. Ось. Ось.
Так. Ну що, я думаю, достатньо. Цього буде достатньо. Йдемо далі готувати. Ну що, друзі, дивіться. Персики спілі-спілі. Беру їх і відділяю від кісточки. Відділяється дуже швидко. Нарізаю. Нарізаю кубиками. Невеличкими. У мене вже слюнки течуть. Так, візьмемо ще один. А запах. Краса, дивіться. Опа. Клас. Клас, клас, клас. Коли це домашнє, ти можеш його виростити в себе, в своєму саду. Зараз спробую кісточку. Солодкий, як мед. Так. Ну, а тепер показую головне. Поки що персики. Зараз хвилиночку подивлюсь, чи видно. Значить, ми беремо наші такі нарізані шматочки нашого тортика і відправляємо куди? Правильно, ми відправляємо в сметанку. В сметанці їх трішечки змащуємо і викладаємо на дно нашої кастрюльки, яку ми застелили пленочкою харчовою. Так, кожен кубічок у нас перемащений. Ще беремо. Це буде смакота. Пробую на цукор. Чи солодка сметанка?
Так. Ось так. Приблизно перший шар, я зараз покажу, я виклала. Бачите? Тепер починаю це все викладати наступний шар. Фруктики наші, персики. І так, шар за шаром викладаю наш тортик. Так, дівчаточка, дивіться. Ось в мене тортик мій і готовий. Я все виклала шарами до самого верху. Зверху накрила це пленочкою пищевою і ставлю це на ніч в холодильник. Ну, бажано, щоб довше простояв і напитався. І потім завтра це все вивертаю на тарілочку і прикрашаю. Прикрашаю в довільній формі. Можна персиками, можна шоколадом топленим полити. Ну, я сильно прикрашати не буду, так як роблю для своїх домашніх. Ну, завтра покажу, що у мене вийшло. Думаю, це буде смачно. Так, ну що, ось така у мене краса вийшла. Я прикрасила просто ломтиками персика. Дивіться, ось такий тортик. Я його просто перевернула на тарілочку. Можна ще полити зверху шоколадом топленим. Так, синок уже просить, не може дочекатися. Будемо зараз з дітками смакувати. Так що готуйте і ви. Так, привіт усім. Буду робити свої лобелії сьогодні обрізку. Видивилася в інтернеті, що її можна підрізати. І ось оце ці всі відцвівші гілочки. Десь залишаємо 30 см. Я відріжу, тому що, дивіться, вже цвітіння майже немає. І потім чимось піддобрю. І надіюсь, що у мене буде знову ще до кінця літа і початку в осені ще цвітіння пишне. Так що зараз займусь цим питанням і покажу вам. У мене тут маленький помічник. А ось іще один помічник. Це друзі поїхали на море і привезли нам свою хрюшку, дівчинку. Так що у нас тепер дівчинка і хлопчик, щоб у нас побула. І ще мій один помічник. Так що зараз будемо займатися.
Синок, ти такий красавчик.
Така.
Так, ось так я обрізала свої вазончики з лобелією. Бачите, так це виглядає. І ось цей. Тепер я хочу піддобрити комплексним якимсь добривом, пролити. От. І надіюсь, що вони в мене ще повторно заквітнуть. Ось тут такі сухенькі є вже сім'яні коробочки, ну я їх майже зрізала. От, і навіть можна зібрати з неї свої вже сімена. То я зібрала, ну, це все зібрала, що я обрізала, і хочу спробувати зібрати сімена. Кажуть, що вони непогано потім сходять. Ну, так що побачимо, що з цього всього вийде. Так, дівчаточки, пройшло вже десь 2 недільки, чи може навіть і неділька, відтоді, як я обрізала свою лобелію. І дивіться, як вона вже гарненько починає кущитися. Цей кущик, цей наростає, ніби вже бутончики ось нові. А оцей в мене щось постраждав, я не знаю, чим малий у мене смикнув, вирвав, ось тут прям все було сухеньке. Трішки постраждав, ну нічого. Щось залишилось. Так що ось так. Я чекаю ще одне цвітіння. Так що і ви пробуйте, обрізайте її, піддобряйте, і вона вас ще порадує. Така краса. А це показую, як цвіте нічна красуня. Вона розпускається вже під вечір. Ось такими рожевими квіточками цвіте. І дуже-дуже гарно пахне. Вона в мене кожного року насівається самосівом. Тут кущик, ще біля порога кущик. Ось така краса. Дивіться. А ввечері дуже гарно пахне. Так що, любі друзі, дякую за увагу. Дякую за те, що ви залишаєтесь на моєму каналі. Я надіюсь, вам цікаво. І я буду старатися знімати для вас ще багато відео. Натхнення вам, задоволення від життя, краси ось такої. Всього-всього самого найкращого. До побачення, до нових зустрічей!